Чому бухгалтер печаттю розпоряджається?
Шановні, шановні, у мене одне питання до селищного голови. Тут всі присутні, я розумію, тут група підтримки прийшла.
Підстави є.
Скажіть, будь ласка, чим я особисто вам заважаю робити? Що я таке роблю, що вам заважаю робити?
Печать
В чому? Будь ласка.
Тихо. Народ побачив.
Я ніколи в житті, я ніколи в житті ні на кого не скаржився.
Ви один ще не народ. 6 тисяч людей.
Ну, Марина Олександрівна, у вас хватає людської совісті задавати такі питання.
Да, хватає, звісно, да. Скажіть. Скажіть, чим я вам заважаю робити? За рік нашої спільної роботи до 8 листопада, коли я підняла голову, коли вже просто вкрай мене, я більше терпіти не могла оце це сливання денег в комунхоз і все остальне. За рік роботи, що я вам не зробила, не давала особисто зробити? Я хоч одне рішення блокувала. Я не йшла з вами в команді. Є депутати, які підтримали вас. Будь ласка, депутати, які вас підтримали, хай скажуть.
З першого дня в команді ви не йшли в команду.
З першого ви, я вам ще раз скажу, за рік і 4 місяці ви жодного разу не зустрілися з колективом. Ви проходите, ніхто навіть не знає, ви на роботі чи не на роботі, ніхто не знає. Ви проходите, у нас водитель, водій, який працює буквально ось місяць. Він щодня заходить і каже: "Дівчатка, доброго ранку". Уходить, каже: "До побачення". Ви цього не робите. У вас могучая кучка. Бондарів, Безручко, Точонова і ви. Ежедневно.
А у вас яка кучка?
А в нас зовсім інше. Просто і просто. Да, обидно, обидно, що нікуди не нікуди. Да. А тепер у мене питання, що я вам особисто заважаю робити? Давайте виносите на
Давайте я скажу.
Давайте
Я сказав, робіть!
Робіть, давайте.
Робіть одною сім'єю.
Давайте робіть, давайте робити.
Ну не так, що затикать роти. Робіть одною сім'єю і буде.
Давайте робити.
Ребята, дівчата, хлопці, що за розправа? Давайте жити дружно.
Давайте.
Робіть нормально.
Людмила Васильівна, може ви скажете, чим я заважаю вам
Ось ми наблюдаємо 3 часа за цей балаган, і ви ще спрашуєте, одною сім'єю робіть.
Ге-ге, ну давайте, скажіть.
Я не побачив, ніхто не побачив.
Давайте Ну те, що ви розказуєте людям, що я заважаю робити Сережі, розкажіть чого.
Кому я? Скажи, назви хоч одну людину, кому я
Вибачте, будь ласка.
Та ні, давайте рішення.
Сергій Васильович, є питання, мене люди ждуть.
Або Любов Григорівна, ваше питання в п'ятницю розглянемо. В п'ятницю розглянемо.